Народний депутат Сергій Каплін звернувся до Генеральної прокуратури з вимогою негайно розпочати слідство у справі фінансування тероризму першими особами держави. Зокрема, парламентар звинувачує прем'єр-міністра Арсенія Яценюка та міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина у перерахуванні коштів підприємствам, пов'язаним з так званими Д Н Р та Л Н Р. Йдеться про закупівлю вугілля з окупованих територій на суму п'ятдесят один мільйон гривень. Ну ось тепер ми дійсно запитаємо подробиці, вже пояснивши у Сергія Капліна. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Так, вітаю вас.
Про які схеми закупівлі вугілля йдеться і чому ви впевнені, що це саме вугілля із окупованих територій?
Ну, все дуже просто. Компанія «Укрінтеренерго», яка керується Міністерством енергетики і а, особисто прем'єр-міністром Арсенієм Петровичем Яценюком, закупила на суму п'ятдесят один, сплатила за п'ятдесят один, сплатила п'ятдесят один мільйонів гривень за марки вугілля, які видобуваються виключно у зоні місцезнаходження так званих Л Н Р і Д Н Р, у зоні АТО. З цього приводу я звернувся до Генерального прокурора з тим, щоб негайно почали слідство, відкрили провадження по факту непрямого фінансування тероризму, а саме Д Н Р і Л Н Р першими особами держави. Я вважаю, що зараз такий відповідальний для історії країни час, коли кожен сигнал без винятку, абсолютно кожен, починаючи від підтримки тероризму чи висловлювання підтримки терористів з боку простого звичайного громадянина десь в селі, закінчуючи діями прем'єр-міністра України і президента України, будь-якого іншого високопосадовця, повинні розслідуватися прокурором, генеральним прокурором, і за ці дії має бути найжорсткіше покарання. Мова навіть не йде про відсторонення від посади, це довічне ув'язнення.
Сергію, а,
Сьогодні десятки, сьогодні, вибачте, сьогодні не десятки, не сотні, не тисячі, а десятки тисяч наших простих звичайних хлопців, хлопців з простих звичайних а, родин воюють на Сході, і ми не маємо права залишати на свободі тих, хто фінансує купівлю з боку Д Н Р, Л Н Р автоматів, там, тяжкої зброї, з якої потім по нашим хлопцям стріляють.
на яку реакцію Генпрокуратури ви сподіваєтеся?
Я сподіваюся на початок розслідування, це перше. Друге, я особисто докладу абсолютно усіх зусиль для того, аби контролювати процес, аби він ні медійно, ні а, процесуально не був забутий, щоб не відбулося тих речей, які намагаються зробити зараз з розслідуваннями звинувачень Гордієнка. Коли вже перестали говорити от, про цю, на цю тему, і я так розумію, що в нашій країні нових Гордієнків не з'явиться. Знову мільярдна корупція, буде брати верх над волею і героїзмом окремих високопосадовців, які таки готові дати бій цій корупції і об'єднати суспільство у боротьбі проти цієї корупції.
А, тобто, Сергію, є невеличке уточнення, що е, ви хотіли би від Генеральної прокуратури? Це мають бути там справи, провадження, провадження до, щодо окремих осіб чи провадження взагалі от, ну, по факту?
Я хотів би від Генеральної прокуратури, щоб... Я хоч... Ми просимо, я зрозумів, ми вимагаємо від Генеральної прокуратури, чи просимо від Генеральної прокуратури про початок провадження і по факту таких дій, і, звичайно, відповідальності перших осіб. Це прем'єр-міністр і міністр Демчишин. Один керує, відповідно, галуззю, другий керує урядом. І я не вірю і ніколи не повірю, що прем'єр-міністр України не знає хоча б однієї корупційної чи терористичної схеми, яка працює сьогодні в уряді. Uh-huh. Я про це ніколи, я в це ніколи не повірю, і кожна людина, яка при пам'яті, в це не повірить.
А, і, Сергію, чи є у вас дані?
Вони там живуть як одна сім'я.
Он, у нас мало часу, чи є у вас дані про перераховані кошти на підконтрольну бойовикам територію? А саме ці кошти пішли на підконтрольну бойовикам територію, а не компаніям, зареєстрованим в Україні?
Я передав, я передав е, цілий пакет документів разом із зверненням до Генеральної прокуратури, окремі документи, окремі докази і окремі матеріали е, такої оперативного характеру, е, зокрема, і, звичайно, що я не буду зараз говорити про такі. Я хочу сказати, що е, ми передали пакет достатній для початку провадження, початку провадження і наступному, на мою думку, притягнення до відповідальності, ну, не дай Бог, віп, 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 не, вже навіть не віп-корупціонерів, а віп-терористів.
Сергію, останнє запитання. І прем'єр Яценюк і міністр Демчишин якось відреагували вже на ваші звинувачення? Коротко.
Відреагували, так.
Вони вам передзвонили?
А, ні, вони мені не перезвонили. Сьогодні передали мою справу, сфабриковану справу проти мене а, з Полтавської прокуратури в Генеральну прокуратуру. Вони будуть намагатися мене посадити за грати і таким чином припинити боротьбу, боротьбу з корупцією в Україні. Я достовірно володію інформацією про те, що Генеральна прокуратура негайно зреагувала, я так розумію, під тиском Міністерства внутрішніх справ.
Ми вам...
Мої, вся моя справа передана в Генеральну прокуратуру, будуть робити справу, робити справу для того, щоб прибрати одного з найактивніших борців з корупцією в Україні. Але я буду продовжувати боротися з в'язниці, з залу, з зали Верховної Ради, з трибуни Верховної Ради, в полях. Зараз, наприклад, знаходжусь в профспілковому турі, зустрічаюся з трудовими колективами. Буду боротися навіть з того світу, але все зроблю, щоб корупцію в Україні перемогти, як більше тероризму.
Тобто, я так зрозуміла, Сергію, що ви готові до того, що ви можете потрапити в в'язницю.
Я сказав, що я припиню боротьбу тільки тоді, коли зупиниться моє серце. А від того, де я буду знаходитися, у в'язниці чи поза нею, це не вплине на мою вольову боротьбу проти корупції, проти минулого, яке хоче перемогти шанси на майбутнє нашої країни.
Зрозуміло. Сергію, ми вам будемо дякувати. Тримайте нас в курсі. Народний депутат України Сергій Каплін був з нами на прямому зв'язку.